12 червня, Чернігів, модульне містечко на вулиці Володимира Дрозда. Нині тут зібрались 10 родин. Усі ці люди втратили своє житло внаслідок російської військової агресії. Хтось місцевий, а хтось приїхав з Донеччини та інших областей України. Їм вручають ключі від модульних будинків.
Вітаємо вас. Спасибо вам.
12 модульних будинків у 2023-му Чернігову подарувала Латвійська Республіка в рамках угоди між Міністерством економіки та міською радою. Їх розмістили поряд з модульним містечком, яке побудували за кошти Червоного Хреста того ж року. Роботи з встановлення і облаштування тривали майже півтора року. Чому цей процес зайняв стільки часу, заступник міського голови Віктор Геращенко пояснив так.
Будівництво, розумієте, це ж не швидкий процес. Треба було зробити всі комунікації, підвести воду, електроенергію, забезпечити вуличне освітлення, асфальтування, повністю зробити повний благоустрій, щоб було комплексно, як кажуть, такі, ну, більш-менш нормально, цивільно, і щоб люди проживали з комфортом. Потім завезли меблі, їх треба було. Ну, тобто це цілий процес. І це я не бачу в цьому нічого такого, що там довго. Тому, крім того, треба забезпечити ще, і щоб і опалення було.
Як розповіла заступниця голови місії з питань реформ та реконструкції посольства Латвійської Республіки в Україні Мадара Сіліня, загальна вартість 12 модульних будинків становить близько мільйона євро. Меблі та техніку придбали за кошти з добровільних пожертв латвійців.
House is a safe space for all of us, where we make memories and we feel happy.
Дім – це безпечний простір для всіх нас. Це місце, де ми створюємо спогади і де ми відчуваємо себе щасливими.
And it is completely unacceptable that Russians are destroying civilian infrastructure.
І абсолютно неприйнятно, що росіяни руйнують цивільну інфраструктуру. Саме тому латвійці виступають за те, щоб підтримати людей, повернути їм нормальне життя, наскільки це можливо.
And that's why Latvians are for supporting getting normal lives back as much as it's possible to the people.
Ольга Сенченко родом з Маріуполя. У Чернігові жінка разом з чоловіком живе півтора року. Зараз подружжя вперше побачило своє нове житло.
Перші емоції – це сльози. Розумієте, ну, отримати житло, з якого не будеш чекати дзвінка від господарів, що, можливо, треба виїжджати. Звісно, ми задоволені. Просторо, нове, все є. Це супер.
Загальна площа кожного модульного будинку – 55 квадратних метрів. Всередині є кухня, санвузол, спальні, каже начальниця відділу міжнародних відносин міської ради Наталія Хольченкова.
Чернігівська міська рада координувала роботу, виконувала і відповідальна за підключення і облаштування цих будиночків. Благоустрій – це зелена зона, це тротуарні доріжки, це освітлення, це камери відеоспостереження, це пандуси, тобто повністю інфраструктура і територія навколо, тобто це все зроблено за рахунок і за допомогою фахівців Чернігівської міської ради.
З міського бюджету на це витратили понад 20 мільйонів гривень, повідомляє прес-служба міської ради. За словами заступниці начальника відділу квартирного обліку Тетяни Булах, на сьогодні заселяють тільки 10 з 12 будинків.
У двох будинках, я так розумію, є ще трохи щось недороблено.
Олександра Мілашевська, Анатолій Сологуб, Олександр Тірок, Валерій Циркун. Суспільне новини Чернігів.